Драйв та адреналін у Канатовому. На злітній смузі колишньої військової авіабази провели останній фінальний етап відкритого Кубка області з шосейно-кільцевих перегонів з картингу. Ось цю трасу для змагань представники кіровоградської команди «Скіфія Карт» облаштували власноруч.
Эту трассу мы построили сами из скатов, которые мы собирали со всяких шиномонтажек. И по- сложили эту трассу. На этой трассе мы прово- проводим уже четвертый этап э, в этом году.
Задоволення не із дешевих і підготувати для гонок ось такий карт вартістю до сорока тисяч гривень.
Мы его собирали месяц или два. Но э, нам прислали новый мотор и новое шасси. На шасси мы поставили э, хорошие тормоза и также мотор, э, который называется Parilla L M X тридцать.
Учасниками ж перегонів стали картингісти з одинадцяти міст України.
Собирается все больше народу к нам приезжает, на каждый этап больше, больше и больше. Днепропетровск, Пол- Полтава, Козельщина, Одесса, Умань, Черкасы, Кривой Рог, Кременчуг. Практически все области, которые даже сегодня есть представители Белой Церкви из-под Киева.
Десятирічний Павло Луценко з Козельщини переміг у класі «Піонер національний».
На двоечку все-таки молодец наша пилотесса. Первый номер уже всех обходит на круг. Последнего гонщика.
Займатися цим видом спорту багаторазовий призер всеукраїнських змагань розпочав завдяки батьку.
Я займаюся вже три роки. Мене по, по перший раз посадив на, на двохскоросний карт, мені дуже понравився. А я перше місце був зайняв, ну а потім я їздив, у нас така, такий кружок, я перевернувся один раз.
У перерві змагань учасників та всіх бажаючих пригощають козацьким кулішем.
Чим нагодувати можна е, звичайного громадянина, спортсмена? Звичайним кулішом.
А це найекстремальніший заїзд у класі «Вільний», де змагаються дорослі картингісти. Тут не було рівних кіровоградцю Андрію Глущенку. Також гонщик переміг і у класі «Популярний». Ще одне перше місце Яна Тирци у класі «Інтерконтиненталь» дозволило кіровоградській команді «Скіфія Карт» стати першою у загальному заліку відкритого Кубка області. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.
Якщо у Канатовому змагалися на картингах, то новгородці віддали перевагу оздоровчому спортивному бігу. Учасниками заходу стали шістдесят студентів місцевого училища та десять ветеранів.
Ми завжди намагаємося залучати до роботи наших ветеранів, а також людей старшого покоління, щоб було єднання між майбутнім, сьогоденням і минулим, адже в нас є чим гордитися і пишатися. Тому в цілях патріотичного виховання, підтримки такої ситуації доброї в районі ми і започаткували такі заходи.
Старт забігу від місцевого пам'ятника.
Стимулом для переможців стали призи від керівництва району.
Сьогодні разом з ветеранами ми будемо змагатися за головний приз, тому як наша адміністрація Новгородківська приготувала призи, приготувала грамоти переможцям. Ну, я думаю, що буде запекла боротьба.
Такий захід у Новгородці провели вперше.
Я вперше участвував в такому заході. Мені сподобалось. Я іще хочу приймати участь в такому заході.
Під час забігу молодь підбадьорювала ветеранів. Деяким з учасників було за вісімдесят.
Поперва було легко, але вже пробіжавши десь кілометри півтора, вже чувствували, що важко. Ну, мене вдохновляв рядом е, такий ветеран бронза Федор Омелянович, який вісімдесят п'ять, тому я старався не відставати нього і брати, звісно, приклад. І, звісно, вдяка цим молодим людям.
Жага до перемоги взяла своє, і Іван Орел посів перше місце. Другим фінішував вісімдесятип'ятирічний Федір Бронза, третім – Олександр Гайдай. Організатори говорять, відтепер такий забіг стане у селищі доброю традицією. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.